Ця виставка ну, привертає увагу до е, актуального надзвичайно питання сьогодні. Це долі оцієї унікальної культурної спадщини України в умовах війни.
Зруйнована, але не знищена. Виставка з такою назвою, присвячена грецькій культурній спадщині з фондів Маріупольського краєзнавчого музею, відкрилася у Черкасах. Вона розташувалася у приміщенні Черкаського обласного краєзнавчого музею. Її зібрано та відтворено завдяки сучасним технологіям та вчасно відцифрованим матеріалам. Доля більшості експонатів Маріупольського краєзнавчого музею невідома. Ті, що вдалося врятувати, красномовно розповідають про зруйновану, але не знищену окупантами історію та культуру греків Приазов'я.
Цікавий стенд сакрального мистецтва, де представлена плащаниця. І, наскільки я розумію, вона була вивезена, її вже немає на території України. Цікаві е, орнаментальні писанки українські, пов'язані з грецькими орнаментами.
Проведенням виставки організатори намагаються привернути увагу до руйнування агресором культурної спадщини та музеїв України та вкотре довести, що, зберігаючи спадщину іншого народу, українці є цивілізованою нацією.
Ми є цивілізованим народом на противагу від оцих нелюдів, які знищують все те, що пов'язано з самою назвою Україна і її народ.
Виставка складається із сімнадцяти стендів, на яких представлено унікальні зразки писанок та вишиванок, притаманних грекам. Також відвідувачі побачать історію формування Маріупольського краєзнавчого музею, який майже повністю знищено російськими окупантами.